Чи знали ви, що ім'я Ісус Христос, яке ми всі так добре знаємо, це не зовсім те ім'я, яке звучало з вуст його сучасників? Вчені вже давно дійшли висновку, що справжнє ім'я Ісуса в його рідній арамейській мові звучало як Єшу або Ієшуа. Це ім'я було доволі поширеним у юдеї в першому столітті. Більше того, воно входило до шістки найпопулярніших чоловічих імен того часу. Але чому ж ми говоримо Ісус? Відповідь криється у тисячоліттях перекладів. Спершу з арамейської на іврит, потім на грецьку, як Ісус, Ісус, далі на латинь Ісус, і вже тільки в шістнадцятому столітті англійською з'явилася форма Jesus, яку ми використовуємо і сьогодні. Тобто ім'я пройшло довгий лінгвістичний шлях і з кожним перекладом змінювалося. Саме тому справжнє ім'я Єшу або Єшуа було по суті загублене у перекладацьких шарах. Ще один міф – це те, що Христос нібито було прізвищем. Насправді ж це титул. Слово «Христос» – грецький переклад єврейського «Машіах», що означає «помазаник» або «обраний Богом». У ті часи у простих людей не було прізвищ у сучасному розумінні, їх часто ідентифікували за місцем походження. Тому більш точне ім'я могло звучати як Єшу з Назарету або Єшу Назарин. Професорка Дайнеке Хоутман з Протестантського теологічного університету каже, що хоча точно не можна сказати, якими мовами говорив Ісус, швидше за все, у побуті він користувався арамейською мовою, поширеною серед євреїв у Галілеї. Саме нею він, ймовірно, звертався до своїх учнів і виголошував проповіді. Археолог Рейчел Хахлілі зазначає, що в юдеї того періоду більшість людей були ідентифіковані не за прізвищами, а за поєднанням імені та місця походження, як от Марія Магдалина, тобто Марія з міста Магдала. Інший цікавий момент стосується арешту Ісуса. У Євангелії згадується ще одна особа – Варавва. У перекладі з арамейської «Бар-Абба» означає «син батька». Але деякі стародавні рукописи додають ще одну деталь. Ім'я Варавви також могло бути Ісус, тобто народ обирав між Ісусом Бар-Аббою та Ісусом Назарянином. Це додає цікавого символізму – земний син батька і небесний син отця. Є ще один загадковий момент. У ранніх текстах Євангелія записано декілька прямих арамейських фраз Ісуса, наприклад, «Елої, Елої, лама савахтані», що означає «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?». Ці фрази не перекладалися в оригіналі, а залишалися незмінними. Можливо, саме тому, що вони мали особливе звучання або значення для перших християн. А тепер трохи про зовнішність Ісуса. Сучасні дослідники вважають, що більшість зображень Ісуса не мають нічого спільного з реальністю. Замість високого білошкірого чоловіка з довгим волоссям, Ісус найімовірніше мав типову зовнішність жителя Галілеї того часу – смуглу шкіру, темне волосся та Середній зріст. Це підтверджується антропологічними реконструкціями, заснованими на кістках мешканців Юдеї першого століття. То чому ж ці факти не так відомі широкому загалу? Причина проста: церковна традиція, сформована протягом століть, закріпила певний образ імені, вигляду та історії Ісуса. Проте сучасні дослідження відкривають нам зовсім іншу, набагато глибшу та цікавішу картину. Виявляється, що навіть у таких, здавалось би, простих речах, як ім'я, ховається велика історія. І тепер, знаючи це, ми можемо подивитися на постать Ісуса під новим кутом, як на історичну людину, яка жила, говорила і, можливо, зовсім інакше виглядала, ніж ми звикли думати.